Новина, на яку ми чекали роками, нарешті з'явилася. Toyota офіційно представить пікап вартістю вісім тисяч доларів дилерським центрам США у дві тисячі двадцять шостому році. І вся автомобільна промисловість вже в стані паніки. Це не концепція, це не чутки, це не якийсь футуристичний вибуховий матеріал для електромобілів. Це справжній, бензиновий, простий у старий стаут Toyota, створений з однією метою – зруйнувати шалені ціни на автомобілі, які заполонили ринок. А найбожевільніше – Toyota не просто створила найдешевший новий пікап в Америці. Вони створили пікап, який таємно хотіли всі, але жоден автовиробник не мав сміливості його створити. Ніяких гігантських екранів, ніякої розкішної шкіряної оббивки, ніяких підігрівів сидінь за передплатою. Просто простий, міцний, куленепробивний маленький пікап, розрахований на двадцять років служби та коштує менше, ніж вживана Corolla. Причина, з якої Toyota це здійснила, є дивовижною. Спостерігаючи за тим, як американців розчавлюють захмарні рекомендовані роздрібні ціни, вилучення автомобілів та падіння ажіотажу навколо електромобілів, Toyota дещо зрозуміла. Люди не хочуть складного, вони хочуть надійного, вони хочуть доступного. Вони хочуть вантажівку, яка справді працює, а не ноутбук на колесах. Тож Toyota заглибилася у свій глобальний контейнер з запчастинами, запозичила деталі з перевірених моделей і розробила компактний пікап з мінімальною кількістю електроніки, мінімальною вагою та максимальною довговічністю. По суті, Toyota визнає: добре, галузь сама себе не виправить, тож ми це зробимо. І ця річ настільки проста, що Toyota може виготовляти її у величезних обсягах майже задарма. Невеликий три або чотирициліндровий двигун, варіант механічної коробки передач та сталеві колеса та фізичні ручки керування для всього. Це, по суті, духовний наступник старого Hilux. Вантажівка, яка скидала диктаторів і пережила воєнні дії, але перероблена для американських вулиць та бюджетів. І час був ідеальним, адже ціни на вживані вантажівки різко падають, тоді як ціни на нові все ще зависають у хмарах. Ford, Chevy та Ram не знають, як реагувати. Maverick починає високо і продовжує підніматися. Colorado – це фактично повнорозмірна модель. Tacoma – чудова, але все одно не дешева. Отже, з'являється Toyota, яка недбало кидає ручну гранату за вісім тисяч доларів на ринок, заповнений вантажівками початкового рівня за сорок нуль доларів. І щойно люди відчують, що таке новенька Toyota за ціною, меншою за п'ятирічний Civic, попит буде шаленим. Ця вантажівка розпродаватиметься місяцями, а можливо і роками. Це повернення категорії, від якої американські автовиробники відмовилися. Справжній компактний пікап. Легкий, ефективний, доступний і справді приємний в управлінні. Але ось де все стає ще цікавіше. Toyota не просто позбулася функцій, щоб знизити ціну. Вони змінили всю свою виробничу стратегію. Замість того, щоб будувати його на дороговартісному, ультраавтоматизованому заводі, Toyota налаштовує виробництво на об'єкті з низькими накладними витратами, побудованому спеціально для простих транспортних засобів.
Уявіть собі модульні складальні лінії, спільні деталі з глобальними Toyota та майже повну відсутність залежностей від дорогого програмного забезпечення. Ніяких масивних акумуляторних блоків, ніяких рідкоземельних металів, жодної нісенітниці з гігафабриками вартістю мільярди доларів. Це повернення Toyota до формули, яка зробила їх легендарними у вісімдесятих і дев'яностих роках. Зберігайте простоту, зберігайте легкість, зробіть його дешевим, зробіть його надійним. І результатом є вантажівка, яка заповнює найбільшу прогалину на всьому автомобільному ринку США. Потреба в чесній, довговічній робочій вантажівці, яка не коштує річної зарплати. І щойно дилерські центри відкриють попередні замовлення, черга розтягнеться на всю вулицю, бо людям набриднуть переоцінені, перевантажені вантажівки, що душать ринок сьогодні. А що робить Stout ще небезпечнішим для конкурентів, так це те, що Toyota залишила, а не те, що вона забрала. Ви все ще отримуєте відому перероблену підвіску Toyota, ви все ще отримуєте цю міцну раму у стилі драбини, розроблену для випробувань. Ви все ще отримуєте трансмісію, розраховану на пробіг триста нуль миль без сліз. Це не дешева вантажівка. Це доступна вантажівка, побудована так, як колись будували вантажівки, до того, як усе перетворилося на розкішні іграшки з ліжками. І оскільки американський ринок електромобілів руйнується, зарядні мережі стагнують, вартість акумуляторів зростає, а покупці повертаються до бензинових автомобілів, Toyota має ідеальні можливості для того, щоб запропонувати саме те, що потрібно ринку у потрібний час. І щойно люди побачать реальні показники витрати пального на цю штуку, показники, які можуть збентежити компактні автомобілі, попит ще більше зросте. Toyota знає, що американці хочуть щось, чим можна їздити щодня, не спустошуючи свій банківський рахунок. Вони знають, що підрядники хочуть дешевого варіанту для автопарку. Вони знають, що молоді водії хочуть мати першу вантажівку, яку вони справді можуть собі дозволити. І вони знають, що покупці з сільської місцевості хочуть щось, що можна полагодити ручними інструментами, а не діагностичним ноутбуком. Stout буквально створений саме для того моменту, в якому ми живемо, коли інфляція нищить сім'ї, а виплати за автомобілі досягають рекордних висот. Ця вантажівка – це візитна картка Toyota для всієї галузі. І чим глибше ви в неї заглядаєте, тим більше розумієте, наскільки навмисно Toyota розробила її, щоб перевернути ринок з ніг на голову. А ось найдивовижніше. Toyota не просто розробила Stout дешевим, вони розробили його стійким до інфляції. Ось чому вони використовують глобальні деталі, що вже використовуються у масовому виробництві, двигуни, що пройшли роками випробування, та матеріали салону, які не потребують складного оснащення чи дорогих постачальників. Ось так ви створюєте вантажівку вартістю вісім тисяч доларів, яка все ще приносить прибуток. Тим часом американські автовиробники намагаються вижити, бо вся їхня бізнес-модель залежить від понад п'ятдесят нуль вантажівок, начинених розкішними комплектаціями.
Toyota, з іншого боку, грає в шахи. Вони не женуться за прибутком на гігантських екранах чи складному програмному забезпеченні. Вони женуться за обсягом продажів, мільйонами одиниць. Stout – це спосіб Toyota домінувати в доступному сегменті, так само, як вони десятиліттями домінували в сегменті седанів з Corolla та Camry. І якщо цей пікап вийде на ринок за чутками, що стартова ціна становить сім тисяч сто дев'яносто п'ять доларів, ви можете назавжди попрощатися з концепцією пікапа початкового рівня за тридцять тисяч доларів. Покупці вже обговорюють варіанти комплектації, адже Toyota планує щось геніальне. Модульні оновлення. Хочете кондиціонер – додайте його. Хочете електричні склопідйомники – додайте їх. Хочете позашляховий пакет – прикрутіть його. Мета Toyota – зберегти базову заводську вантажівку, але з можливістю налаштування, як набір Lego. Це означає нижчі виробничі витрати для Toyota та більше свободи для покупців. А оскільки вантажівка розроблена з урахуванням простоти, все замінити недорого. Потрібен новий задній ліхтар – двадцять баксів. Потрібен новий бампер – прикручується сталевий каркас, щоб заробити дрібниці. Це вантажівка там створена для реального життя, подряпин, вм'ятин, ґрунтових доріг та проєктів вихідного дня, а не тендітних пластикових хромованих крил та глянцевих приладових панелей, ремонт яких коштує тисячі, якщо ви чхнете поруч із ними. А філософія дизайну цього стаута вже перевертає світ вантажівок. Пропорції компактні, стійка міцна, а Toyota навмисно надала йому класичного, майже ретро вигляду, жодних фальшивих вентиляційних отворів, жодних дивних футуристичних ракурсів. Просто чиста, міцна функціональна вантажівка, яка справді виглядає як вантажівка. Такий дизайн подобається всім. Від фермерів до студентів, від любителів бездоріжжя до водіїв-доставників. Люди благали про невелику вантажівку, яка не була б схожа на кросовер та що вдає, що має кузов. І Toyota саме це й забезпечила – справжній міні-вантажний автомобіль для справжніх вантажників. Але ось тут все стає ще цікавіше. Toyota знає, що ця вантажівка стане улюбленцем автопарків. Підрядники, ландшафтні дизайнери, муніципалітети – усі вони відчайдушно потребують автомобілів, які не коштують п'ятдесят тисяч кожен, а автопарки купують їх сотнями. Тож Toyota розробила цей стаут таким чином, щоб його було легко обслуговувати, швидко діагностувати та майже неможливо було зламати. Доступ до компонентів повністю відкритий. Жодних прихованих датчиків. Ніяких крихких джгутів проводів, що проходять через безглузді місця. Ніяких надто складних систем вихлопних газів, які влаштовують істерики, якщо на них неправильно подивитися. Це те, що сподобається механікам вантажівок, і саме це гарантує масове впровадження. І чим більше деталей просочується в світ, тим чіткіше проявляється картина. Toyota створює потужний двигун, щоб повністю перезавантажити ринок. Вони повертають нас в епоху, коли купівля нової вантажівки не була схожа на підписання іпотеки. І саме тому інші автовиробники панічно бояться. Якщо Toyota доведе, що створення вантажівки на вісім тисяч доларів не тільки можливе, але й надзвичайно прибуткове, виправдання всіх інших розсипаються.
Раптом аргумент Ford про те, що ми більше не можемо будувати дешеву вантажівку, розпадається. Міф про те, що ринок хоче лише розкішних вантажівок, розвіюється. Stout показує правду. Ринок хоче доступних вантажівок. Автовиробники просто припинили їх випускати. І тепер Toyota стає героєм робітничого класу, рятівником водіїв з обмеженим бюджетом і найбільшою загрозою для ринку переоцінених вантажівок за останні десятиліття. І поки Toyota остаточно визначається з вибором силових агрегатів, інсайдери вже натякають, що базовий двигун може забезпечити вражаюче хорошу економію палива. Цифри настільки хороші, що гібридні вантажівки виглядатимуть непотрібними. Простий двигун, легка рама та компактні розміри означають, що ця вантажівка буде споживати паливо як хетчбек, а тягнути як компактна вантажівка. І це саме та формула, якої бракувало Америці з тих пір, як оригінальні маленькі вантажівки зникли з автосалонів у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Toyota не винаходила велосипед, вони просто повернули те, що працювало. І як тільки почнуться реальні випробування, і покупці побачать, наскільки міцна ця штука в дикій природі, ажіотаж ще більше зросте, бо люди втомилися доглядати за своїми вантажівками, як за тендітними розкішними автомобілями. Вони хочуть кидати інструменти в кузов, возити фанеру та їздити по багнюці, прямо шкребти крізь кущі і не турбуватися про те, що зламається датчик паркування за дев'ятсот доларів. Stout створений для зловживань, створений для простого життя, створений для часів, коли грошей обмаль, а надійність – це все. І той факт, що Toyota мала сміливість запустити його зараз, коли галузь перебуває у розгубленості, в руйнуванні та відчаї, показує, наскільки Toyota насправді випереджає свої плани. І чим глибше ви заглиблюєтесь у довгостроковий план Toyota, тим більше розумієте, що Stout – це не просто дешевий пікап, а початок чогось набагато більшого. Бо ось у чому справжній поворот. Stout – це не просто продукт, це попереджувальний постріл. Toyota сигналізує всій світовій автоіндустрії, що вони закінчили грати в гонку озброєнь у сфері розкоші. Поки конкуренти женуться за сімдесят тисячами електромобілів, які нікому не потрібні, Toyota захоплює той сегмент, від якого всі відмовилися – бюджетних покупців. І цей покупець величезний. І, випускаючи вантажівку до десяти тисяч, вони зривають маску з галузі, яка стала залежною від високої маржі та розкішних комплектацій. Stout – це фактично Toyota, яка каже, якщо ви не будете будувати доступні вантажівки, ми це зробимо. І ось що ще більше роздує цю історію. Як тільки ці вантажівки з'являться на ринку вживаних автомобілів через рік чи два, ціни будуть смішними. Ви можете побачити вживані Stout, які продаватимуться за п'ять тисяч доларів, чотири тисячі доларів, можливо, навіть менше. Такого американці не бачили десятиліттями. Сучасна Toyota, яка насправді доступна за ціною на ринку вживаних автомобілів, а не дорожчає, як золото. Уявіть собі підлітка, який може купити чистий, надійний пікап Toyota за кишенькові гроші. Уявіть собі, що малий бізнес може розширювати свій автопарк, не потонувши в боргах. Уявіть собі фермерів, водіїв доставки, майстрів та ремісників.
які можуть замінювати зношені вантажівки, не беручи величезних кредитів. Це матиме величезний вплив на всю економіку. І Toyota також грає в інший бік – експортні ринки. Проста, дешева, надійна вантажівка, яку можна продавати в США, Латинській Америці, Африці, Азії та Австралії, є ліцензією на друкування грошей. Глобальний попит на такі вантажівки шалений. А оскільки Stout має так багато спільних деталей з іншими моделями Toyota, виробництво може шалено швидко масштабуватися. Це означає, що Toyota може заполонити ринок ще до того, як конкуренти завершать свою стратегію реагування, презентації PowerPoint. На той час, як Ford чи G M взагалі подумають про створення конкурента, Toyota вже матиме сотні тисяч Stout на дорогах, домінуючи в сегменті з першого дня. І стає ще божевільніше, коли усвідомлюєш, що Toyota може використовувати Stout як основу для цілого сімейства доступних автомобілів. Фургони, позашляховики, комерційні вантажівки, навіть спеціалізовані варіанти для флоту. Це може спричинити повноцінне відродження дешевих, простих робочих автомобілів, про які так прагнув увесь світ. Stout може стати початком наступної глобальної імперії Toyota, побудованої не на високотехнологічних функціях, а на базовій, безпрограшній інженерії, яку кожен може собі дозволити, кожен може полагодити і якій кожен може довіряти. Мільйони людей, яких майже десять років витіснили з ринку нових автомобілів, ось-ось повернуться до дилерських центрів, щойно з'явиться Stout. Ця вантажівка не просто заповнює нішу, вона відкриває шлюзи. Це Toyota змушує кожного автовиробника зіткнутися з незручною правдою, яку вони ігнорували. Доступність цін – це справжня революція. І пам'ятайте, що Toyota має довгу історію спостереження за крахом ринку, а потім з'явлення ідеального автомобіля в ідеальний час. Згадайте Corolla під час паливної кризи. Згадайте Prius, коли бензин досяг чотири доларів за галон. Згадайте рав чотири, коли люди відмовилися від седанів. Тепер, коли електромобілі сповільнюються, ціни на вантажівки різко зростають, а американці тонуть у виплатах за автомобілі. Toyota випускає новий Stout. Здається, що вони роками спостерігали за цією бурею і чекали того самого моменту, коли споживачі нарешті збожеволіють. Не можна вічно брати сорок п'ять тисяч доларів за робочу вантажівку. Toyota знає це, споживачі знають це. А Stout – це саме той клапан скидання тиску, на який відчайдушно потрібен ринку. А що ще більш дивно, так це те, як Toyota уникла всіх пасток, у які потрапили інші компанії. Ніяких дорогих запатентованих технологій, які застарівають за п'ять років. Ніяких величезних збитків від поспішно розроблених платформ для електромобілів. Жодних стилістичних трюків, що старіють, як зіпсоване молоко. Toyota повернулася до основ, бо основи ніколи не припиняли працювати. Міцна рама, невеликий двигун, дешевий салон, сталь там, де це важливо, просте керування, легкий ремонт, смішно низькі експлуатаційні витрати. Це майже поетично. Поки всі інші переходили на високі технології, Toyota витрачала багато грошей. І в результаті вийшла вантажівка, яка прорізається крізь шум повністю заплутаного автомобільного ринку.
І ви вже відчуваєте паніку у Ford, G M та Ram, бо ця вантажівка демонструє, наскільки насправді роздуті їхні модельні ряди. Вам не повинна потрібна друга робота, щоб дозволити собі Silverado. Вам не повинно бути потрібно брати вісімдесятичотиримісячний кредит, щоб купити Ranger. Вантажівки ніколи не мали бути предметами розкоші для багатих. Вони мали бути інструментами. Toyota розуміє це краще за будь-кого. І чим ближче до запуску, тим ближчі презентації, витоки інформації, прототипи, шпигунські знімки. Все вказує на одну просту реальність. Toyota ось-ось домінуватиме в тій частині ринку, до якої ніхто інший не наважився доторкнутися. І чим більше деталей просочується, чим більше зростає ажіотаж, чим більше людей усвідомлюють, наскільки революційним буде цей пікап, тим очевиднішим стає те, що Stout – це не просто бюджетний пікап. Це вантажівка, яка ось-ось змінить напрямок усієї галузі. І про що ще ніхто не говорить, так це про те, як цей Stout за вісім тисяч доларів назавжди змінить очікування покупців. Щойно люди побачать новеньку вантажівку Toyota на майданчику дилерського центру менш ніж за десять тисяч доларів, шляху назад уже не буде. Споживачі заходитимуть до дилерських центрів Ford, дивитимуться на базову модель Maverick вартістю тридцять сім нуль доларів із пластиковими ковпаками на колеса та сміятимуться. Вони питатимуться, чому Ram встановлює розкішні ціни на пікапи, які раніше були доступними. Вони вимагатимуть простіших варіантів, дешевших варіантів, варіантів без надмірностей. І старі виправдання, старі правила безпеки, технологічні вимоги, споживчий попит миттєво зруйнуються. Toyota фактично викрила брудний секрет галузі. Вони могли весь цей час будувати доступні вантажівки. Вони просто не хотіли. А тепер, коли з'являється Stout, весь ринок має еволюціонувати або померти. І ось тут Toyota стає небезпечною. Вони знають, що Stout розпочне цінову війну. Вони до цього готувалися. Вони цього хочуть. Вони хочуть, щоб Ford та G M переслідували їх, бо ефективність виробництва Toyota знаходиться на іншій планеті. У той час, як інші автовиробники вважають зниження цін втраченим прибутком, Toyota розглядає це як повне домінування на ринку. Це та сама компанія, яка колись продавала Yaris та Corolla так дешево, що конкуренти не могли встигати. Тепер вони застосовують ту саму стратегію до вантажівок, сегмента, який приносить американським автовиробникам більшу частину їхнього прибутку. Toyota не просто виходить на ринок вантажівок, вони атакують найприбутковішу категорію в Америці за допомогою зброї, ціна якої в п'яту частину вартості конкурентів. Ось чому аналітики панікують. І оскільки Toyota публікує більше інформації, інженерні рішення, що стоять за Stout, стають ще більш вражаючими. Шасі розроблено модульним, а це означає, що Toyota може створювати кілька варіантів без стрімкого зростання витрат. Підвіска використовує перевірену геометрію глобальних компактних платформ Toyota. Навіть компонування салону було розроблено таким чином, щоб його можна було зібрати швидше, ніж у сучасних автомобілях. Мінімальна кількість проводки, мінімум датчиків, мінімум точок відмови. Toyota позбулася всього зайвого. І залишилася машина, яка робить саме те, що повинна робити вантажівка.
Перевозить, буксирує, працює, служить довго і ніколи не скаржиться. І простота не лише робить його дешевшим, а й міцнішим. Інженери кажуть, що Stout може бути одним із найміцніших автомобілів початкового рівня, бо які коли-небудь створювала Toyota. Без складної електроніки, без крихких гібридних компонентів, без надмірно інженерних розкішних функцій, тут просто менше чого ламатися. Це той тип вантажівки, який може працювати за екстремальної спеки, морозних зим, брудних ферм, хаотичних будівельних майданчиків, будь-де. Вантажівки, які виживають найдовше, завжди є найпростішими. Toyota це знає. Stout побудований на цій філософії, і саме це гарантує йому культ з моменту запуску. Але справжній хаос починається, коли рецензенти отримують його в свої руки. Уявіть собі, що ваші улюблені ютубери, хлопці з бездоріжжя, канали про механіків, канали про бюджетні автомобілі, проходять через пекло Стаута, стрибають на ньому, перемагають його, випробовують на міцність, а він просто відмовляється помирати. Якщо це станеться, а це ймовірно станеться, Toyota не зможе виготовляти ці вантажівки достатньо швидко. Вони продадуть кожну одиницю ще до того, як вони покинуть завод. І ви знаєте, що буде далі. Списки очікування, націнки, боротьба за позиції дилерів, які благають Toyota про більше квот, бо їхні телефонні лінії безперервно розряджаються, та і все це через вантажівку, яка коштує менше ще, ніж деякі електровелосипеди. І найдивніше, увесь цей зсув не був спричинений технологіями. Він не був спричинений урядовими постановами. Це не було спричинено якимось стартапом з виробництва електромобілів, профінансованим мільярдером. Це було спричинено тим, що нормальні люди нарешті сказали собі досить. Досить цих автоплатежів по сімсот доларів. Досить вантажівок на п'ятдесят тисяч доларів. Досить автомобілів, забитих дорогою технікою, яка нікому не потрібна. Досить автомобілів, які перетворюються на предмети розкоші, а не на інструменти. Stout – це результат багаторічного вируючого розчарування. І Toyota заповнює цю нішу найреволюційнішою моделлю з часів оригінального Prius. І вона з'являється саме тоді, коли американська автопромисловість найслабша, перевантажена борговим навантаженням, надто складна та відірвана від того, чого насправді хочуть люди. І оскільки все більше деталей, що просочуються в пресу, підтверджують справжні розміри Stout, його співвідношення потужності до ваги, спрощену трансмісію та цілі Toyota щодо глобального масового виробництва, стає зрозуміло, що це не просто повернення компактних пікапів. Це відродження, відродження міцних, чесних, доступних машин, які десятиліття тому створювали репутацію таких брендів, як Toyota. І щойно Stout вийде на вулиці, і люди почнуть бачити його всюди – на під'їздах, на фермах, на будівельних майданчиках, у містах. Це створить культурний зсув, якого не було з часів перших маленьких пікапів тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. Бо Stout – це не просто вантажівка, да, це Toyota, яка розповідає світові. Ми пам'ятаємо, якими мають бути вантажівки. І це повідомлення ось-ось сколихне галузь до глибини душі. Бо чим більше дивишся на Stout, да, тим очевидніше стає, що Toyota лише розігрівається.